Ми всі мріємо про відновлену країну. І особисто я вважаю, що відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини. Коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили. Місця сили для всіх українців, надію на наше відновлення. Тому я ще раз вітаю команду проєкту. Superhumans Center стає прикладом безбар'єрності, інклюзії для всіх. Це вже не просто ім'я проєкту, це філософія гідна не тільки клініки, але й гідна цілої країни. Країни, де супергерої замість жертв, суперсили замість обмежених можливостей. Дякую, що вся ваша команда робить це для всіх нас.